Ми трошечки поїли. Зараз йдемо назад. Сьогодні доволі спекотно. Через це так собі працюється. От. Тому було добре, коли було не спекотно. Тоді було гаразд. О, ти тут вже почала той во? Обгортати? Обгортати почала? Ну, так там он цвіте ще. Трішки. Да. Ось що. Зараз покажу, що у нас з огірками. На якому етапі. Ось це його звідси. Це ми з Владом зробили. Ото Влад зараз там сидить. Я тут йому допомогла, потім думаю, піду туди і десь тут посередині зустрінемося. От, я зараз отут прибираю. Ось його тут. В принципі, вже не так, наче багато залишилося, але ще є трохи. От, але я ж кажу, що через те, що воно спекотно, так собі працюється, наче більше хочеться, щоб все так от хмарками затягнуло і все. І вітерець, щоб розійшовся. Нормальний. Взагалі в мене в планах сьогодні трошечки засмагнути. Бо то, що я засмагала тут, майже нічого не залишилося. Так що сьогодні хочу, щоб трошечки хоча б воно. То я бліда, як поганка. Да? От. Так що, все, вже літо повернулося. Правда, не знаю, надовго чи ні, тому що там якісь обіцяють грози, зливи. Я думаю, що якщо буде все в дощах, то знову може трошечки бути прохолодніше. От. Так що надовго чи ні, побачимо. Але зато хоч щось почне більше рости.
Сьогодні годинник зняла. По-перше, того, що він в мене сів. А по-друге, щоб не так сильно випачкувалися місце, коротше, де заряджати треба ці датчики. Тому я думаю, нехай вже. Так, треба буде поставити на зарядку взагалі. Бо я щось забулася. Зняти зняла, а то його не поставила заряджатися. А ми вже пообідали. Сьогодні у нас на обід був салат з мівіни, огірочки, редиска, цибулька. От, і картопля смажена. Тільки ми вдома заздалегідь відварили картоплю, щоб швидше тут вона посмажилась. Так що такий у нас був обід. Десь там Влад, я його кликала, щось він не йде зараз. Я коли зранку подивилася на термометр, у нас на хаті є, була 10 ранку, і він якраз був на сонечку. Показувало 38 градусів о 10 годині ранку, ви уявляєте? Але потім, коли сонечко вже піднялось вище, то термометр в тіньок потрапив. І там зараз показує 28. От. Так що вже зранку було доволі спекотно. Треба буде сьогодні трошечки вскопнути картопельки, подивитися, як вона велика чи не дуже. Ще думали взяти сьогодні ото кабачки, котрі є. А тата каже, ні, давай ще ніч вони пробудуть, і потім завтра заберемо, може щось підросте. От. Так що такі от справи. І ще ягоди хочу порвати. Червону порічку, білу я вже трошечки їла, малинку, котра є тут в кущах чорна. От. Так що сьогодні трошечки щось заберемо з городу.
Сильно не знімаємо таких от відео, як зазвичай, типу таймлапси оці, тому що спекотно, камера чорна і вона гріється швидше. Сама камера ні, а от корпус гріється, тому не так багато буде такого, як зазвичай. Ой, Влад вийшов вже. Соняшник щось не дуже росте. Можливо, теж холодно зараз, як піде тепло, і вночі буде тепло. Там я взагалі дивилася 21 градус вночі. Хотіла сказати, на ніч, потім щось передумала. Коротше, вночі теж буде доволі тепло. Хоча, хочу сказати, у нас ще таких ночей не було. Ну, я маю на увазі от в ці дні, але спала я якось так собі. От мені якось було спекотно. От. Мабуть, через те, що я сплю під теплою ковдрою, <laughs> не знаю. Можливо, через це. От. Ой, бурячок. Загубився тут. Чого тебе сюди занесло? Ой, я про цей ранункулюс думаю, який він гарний. Якщо їх отак от розмножити, вони, я думаю, що вони розсіються якось. Не знаю, з цим цибулинками. Ну, коротше, якщо їх отак от засадити, я думаю, буде доволі гарно це все діло виглядати. Так що все чудово. Спекотно, да, але зато в нас все буде гарненько, чистенько. Все як вродить. Буде взагалі пісня. Я знаю, що люди пишуть, що да, тут ще багато всього. Я знаю, я це, ну, якби, я підтверджую багато роботи, ну а що зробиш? Що маємо, то маємо. Приберемо. У нас же, в принципі, не так вже багато залишилося. Так що, я ж кажу, все буде супер. Отак. Мама ще має на наступному тижні вже в відпустці бути. От. Так що Буде відпочивати, якщо будуть дощі. От, якщо ні, то може пару раз з Владом з'їздить в село, бо я ще на роботі буду. Знаєте, от, блін, якось ми їздили ще на автомобілі в село. Це давно було, ще з татом їздили. Ми могли після роботи, тому що на автомобілі їздили. А тут зараз так не вийде, тому що просто автобусів вже немає, коли ти виходиш з роботи. А я вже більше не працюю до 7 години вечора. Ми так трошечки виходить, що в нас 4 дні таких було, що ми до 7 попрацювали. І все. Зараз, як завжди. У нас ще має відкриватись магазин новий. Взагалі два, ну поки я знаю про один. В Полтаві. Один вже є, а хочу ще один відкрити. Так що такі справи, такі справи. Ой, а що це таке було? Жук? Жук? А, ні, то квіточка. Де? Волосечко лізе. Так що все, далі прибираємо. Далі працюємо. Оп. Є все-таки якийсь плюс в тому, що тоді ми їздили в такі дні, що після дощу, що не така тверда земля була. Зараз вона якась така. Не так просто вилазить, коротше, травичка. Трішки більше треба зусиль прикладати. От, але загалом все одно норм. Як то кажуть, піде. Буду брудна зараз, як свинюшка. От як я можу засмагати, якщо я так неправильно стою? Да? От і я не знаю. От за такий час ми з вами прибрали ще трошечки зайвої трави. В принципі, та трава тут вся зайва. Отам десь Влад сидить.
Знаєте, що я хочу вам сказати? Не забуваємо в таку спеку одягати головний убір, пити більше водички і в саму спеку сидіти вдома. Нагадування. І я, от бачите, в кепці. Так що все гаразд. Все добре. Ми про це не забуваємо. У кого немає кепки, хустиночка. Даже для чоловіків хустиночка. Чому не капелюх? Тому що хустиночка. Отак. Зараз ми, в принципі, нам вже небагато залишилося огірочків. От, трошки вже помідорчиках, зовсім трошки залишилося. І на цій частині буде все. І залишиться тільки там кавуни, дині, гарбузи. Сьогодні дуже спекотно, реально дуже спекотно. Сонечко пригріває. Просто нам вирішили нагадати, що зараз літо. Вже, між іншим, другий місяць літа. От. Так що, отак. Втомлені, але знаєте, що я вам хочу сказати? Навіть якщо втомлені, навіть не так я хочу сказати. От тяжко, працюється тяжко, але результат, який ти отримуєш, от, чистий город, там, у тебе вже починає щось трошечки зав'язуватися, стигнути і так далі. І навіть забуваєш про те, що було складно, реально. От я не знаю, як в інших, але от я, знаєте, то по собі. От взяти навіть картоплю. Сапати складно, особливо коли спека. Сапати, обгортувати дуже складно. Але коли ти дивишся, який результат ти отримуєш, ось ця гарнюща, цвітуща картопля, яка, ну реально нереальна. От. Ти навіть такий, а, було де й було, зато який результат. Так що, такі справи. Фух, а ти от що?
Нічого.
Ходиш. Щось ходиш собі. Щось ходить.
Так що такі от справи. Я сьогодні то в капцях, то босоніж. От. Нічого не рятує. <laughs> Але майже все по огірочках. Ну, не бачите, навіть рукавичка порвалася. Взагалі потрібно в епіцентр, щоб купити ще таких рукавичок. Я купляла взагалі упаковку для манікюру. Але, як бачите, вони ще й тут стають в нагоді. Так що, отак. Сьогодні нам ще потрібно спробувати викопати картопельку. Я думаю, цікаво буде подивитися, що там. Як воно зав'язалося. Будемо не з самого клаптику, де картопля, а так от, де воно саме по собі виросло, там от і спробуємо його викопати. Да? Як думаєте? От правильно, я теж так думаю. От. Вже скоро все буде. Скоро будуть огірочки, помідорчики. Все скоро буде. Отак. Йдемо дороблювати і потім повернемось, коли буде копання картоплі. Бо я думаю, що найцікавіше з цього всього, <laughs> що ми тут зараз робимо, це буде подивитися, яка виростає картопелька. Молоденька. Я взагалі, знаєте, що кажу мамі? Як я коли йшла на роботу, я подзвонила, сказала, що приїхала, все окей. Кажу, молодої картопельки, да з смаженими лисичками, тільки не такими здоровенними лисичками, а такими маленькими лисичками. Боже, я вам кажу, то реально смакота ще та. Ні, я знаю, що ще смачно картопелька молоденька з вершковим маслом і кріп, точніше. Оце взагалі теж пісня, але з лисичками. Ну так, прямо. Але лисички цього року якісь дорогі. Можливо, я коли тільки вони почалися, спитала, і воно так вийшло дорого. Але були щось півлітри 100 гривень. Це з самого початку було. Так що минулого року було дешевше. Взагалі би то в ліс піти, да самим би не збирати тих лисичок, але тут не можна, тому що тут були вони. От. Так що нам в ліс не можна. Ні, на свій страх і ризик можна, але не раджу. От. Так що всі обережні, хто ходять по лісам, будьте обережні, особливо обережними. От. О, такий час. Все, йдемо дороблювати, потім в картоплі побачимось. Ми вже Біля картоплі, яка відцвіла. А це означає, що, по-перше, ми зробили огірочки, вони в нас чистенькі. І це, по-друге, означає те, що ми зараз будемо її копати картоплю до огірків. От, вона відцвіла, дивіться, які. Тут не такі здоровенні, а тут великі. Зараз будемо дивитися, що тут за врожай. Тому що його ніхто не обгортував. От, якраз подивимось, чи є взагалі сенс обгортувати. Да, от. Скажи що-небудь.
Угу.
<laughs> Дякую хоч за звук. І так. Лопату взяли? Взяли. Дивимося. Що тут? Ага. Ось і тут. Тут декілька кущиків виходить. Молоденька! Диви, мам.
Ну, так добре.
Не вся, звичайно, така.
Ну, яка є.
Одна тільки. Ні, не одна. Щось якась. Схоже, що з неї виросло. Да? Ну да, ну це щось. Коротше, кину, а там буде видно. Так, це вже з іншої. Мало що немає. Да?
Угу.
Так, далі. Ось його. Вся маленька картопля, вона взагалі, мені здається, найсмачніша. Он ще стільки завязі. Воно було б.
Ну, їй треба було викапувати, бо вона заважає.
Ну, заважає, да. Взагалі, тому що вона не в картоплі, а де попало. Собі тусується. Тому киш потрібно робити. Так. Нема.
Там ще має бути. Отут. Тому що щось відірвалося. Чи ні? Ні. Не буде вже. Мабуть, що. Да. Це все. І ось з такого великого куща перша молода картопелька. І я вам хочу сказати, непогано. Да?
Угу.
Она.
А, там добре. Там можете просто покопати.
Да. Зараз ще декілька кустячків.
Може там.
Ви бачите, скільки її тут? І воно скільки її в землі ще. Офігеть. Да? Зараз як насипемо. Це ще цвіте картопля, вона ще не все. Просто вона теж в помідорах, вона тут зайва трошки, тому і ще зав'язь є. Тобто це була б не вся картопля, тут ще більше було б її. Ось це найсмачніше взагалі, як на мене, картопля. Ой, лічинки всілякі. Да, от. Таке не можна показувати. Йо-моє. Ось це я розумію сорт картоплі. Один кущик викопаєш, он всякі. Так. Нічого не було. Фу. Треба буде її того. Да? Маленька.
Немає чи що? Ну, ні. Що? Ще один той, який тут трошечки не в тему. Десь щось має бути, але щось нічого нема. О, є. Все. Земля така, всередині волога. Бо ж до лопати прилипає, бачите? Так. Зараз трошечки додамо землі сюди. Все. Все, ми вже зібрались. Вже скоро будемо виходити на зупинку. Зараз покажу, як тут гарно. Залишився оцей от шматочок трошечки, щоб прибрати. А отут все чистеньке. Ось що салата. Ось що. Вже тут трошки заростає, то перші ряди. Тут лад був з сапкою, і воно швидше заростає, ніж робили просто ручками. Отак от гарненько, да? І я так думаю, тато каже, що завтра можна буде спробувати звідти викопати картопельку. У нас вийшов пакет. Це з 4 кущиків, що я, ну, з 4 місць, де я копала. Так що, отак. Такий в нас сьогодні день вийшов. Ми ще взяли порічку. Мама ще нарвала трохи вишень. Вишень нормально в цьому році. В порівнянні з минулим роком це взагалі в нас їх дуже тоді багато. От, так що так. Тож, зараз ми всі дружно йдемо, дозберемося, йдемо на зупинку і будемо їхати додому, відпочивати і готуватися до завтрашнього дня. Завтра теж на город. Вже будемо прибирати далі отам, в кавунах. Тож, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставимо вподобайку, пишемо коментар і підписуємося, не забуваємо про це. І всім до нових відео. Пока-пока!